Ми зараз на передовій технологічної війни.
По факту лінія три кілометри в тил – це повністю контрольована дронами.
Летить еф пі ві-дрон чи якийсь дрон камікадзе, вона його виявляє і на підльоті його збиває. І восстали машини із пепла ядерного огня.
П'ята штурмова, WAR-шоу, і з нами один з найтехнологічніших підрозділів нашої бригади – взвод наземних безпілотних комплексів.
Увага! Вогонь! Це автоматизовані турелі, на яких встановлюється крупнокаліберний кулемет, із яких віддалено можна вести вогонь з укриття. Вогонь. Оператор може знаходитися в укритті, в бліндажі, в захищеному місці і вести вогонь на доволі великій відстані.
Постріл!
На відстані півтора-два з половиною кілометри.
Постріл!
Як ви пройшли цей шлях від кулеметного взводу до цього взводу наземних безпілотних систем?
Ми в той час були чисто штурмовики.
Піхота.
Ми настільки прагнули розвиватися, що перетворили там Браунінг там, в снайперський кулемет, тому що е, в нашому підрозділі всі могли влучати там в, в ростову мішень на відстані півтора кілометри.
І дізнаємось, що нас відряджають на навчання, як тоді це було сказано, робота-кулеметника. Це була сама перша колісна платформа, на яку встановлювався Браунінг, і вже почали виконувати бойові місії на ній. Перша місія у нас була пряма траса, і лінія фронту якраз проходить по трасі. Тобто кусок траси наша лінія, і наступний кусок уже підари стоять.
Я коли оцей перший виїзд, я тоді особисто заходив з хлопцями саме на позицію, на цей пункт керування, який був в окопі. Кажу, пацани, ми зараз на передовій технологічної війни. Ми зараз вершимо от, роботизовані системи. Я, керуючи роботом, сижу в окопі, я їду, я заїжджаю в сіряк, там, де ніхто не очікує, що хтось може завдати вогневе ураження. І я вже там просто в, в стилі американських бойовиків розстріляв посадочку і все. Вони в шоці. Вони там, вони там думають, що це звідки навісом працювало Б М П. А ми собі тихенько своїм невеличким роботом по дорозі тим часом відпрацювали і поїхали. І вони не зрозуміли, що по ним працювало.
Скажіть, от для таких дронів, в принципі, найбільша проблема, найбільша небезпека – це тільки еф пі ві-дрони на зараз.
Та ну як сказати, для нього по факту загрози ті самі, що і для піхоти, що і для всіх бійців. Ну, тобто мінування, еф пі ві, скиди, міномет, все те саме.
Коли ми побачимо, що десь поруч з піхотою в штурмах або в відбитті штурмів будуть стояти десь автоматизовані системи, там наземні.
Це буде тоді, коли це буде працювати як з мавіками. Що один ми втратили, і в нас на запасі є готовий уже інший, який не ми в майстерні самі переробили, а який вже приїхав з тими характеристиками, які підійдуть для фронту.
Ми маємо перевагу, основну перевагу над повітряними дронами, ми не падаємо. В майбутньому це буде мати, я думаю, сто відсотків хороші результати.
Є, диви. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Але наразі там ми мусимо дуже багато допилювати ці дрони.
Умовно, якщо би був дрон в такій масовій кількості, наприклад, якийсь наземний дрон, да, як якийсь Mavic три T або просто Mavic, да, то це просто вже б було як доконаний факт, що в штурмах вони могли б замінити.
Вони би не замінили. Замінити це нереально, тому що дрон є дрон. Як практика показує, люди інколи можуть дуже багато за рахунок саме от своєї волі, характеру. Але застосуванням подібних систем можемо трішечки полегшити саме роботу піхоти за рахунок там нанесення вогневого ураження, тобто там в випадку чого прикрити, в випадку чого десь відвести вогонь. Намагаємося розвиватися, рухатись до цього.
Добре, запитаю кожного з вас, як ви собі уявляєте за п'ять років от розвиток таких безпілотних наземних систем?
Прямо за п'ять років це дуже важко сказати, тому що ми бачимо, як війна змінилась за три роки. По факту лінія, якщо взяти три кілометри в тил, це повністю контрольована дронами. Якщо хороша погода, на тебе постійно дивляться. Це дуже важко сказати, що буде через п'ять років з цими технологіями.
Я включу фантазію. От я, як би я хотів бачити. На мою думку, за п'ять років це мала би бути платформа там, розміром з невеличке багі або великий квадроцикл, е, мати бронювання від стрілецької зброї, то вона має бути надзвичайно прохідна, вона має там проїжджати дерева, рови, е, вона має бути швидкою, тобто вона має рухатися, там, на мою думку, тридцять-сорок кілометрів на годину.
Мати дуже хороше озброєння, тобто це або якась легка гармата, і додатково мати ще там, до прикладу, кулемет, який буде збивати повітряні дрони, які будуть загрожувати самій цій турелі. Тобто летить еф пі ві-дрон чи якийсь дрон камікадзе, її вражати, вона його виявляє і на підльоті його збиває. Це, на мою думку, буде така серйозна і грізна зброя. Тобто платформа, вона невелика, її важко вразити, тому що вона відбивається, вона е, збиває ті засоби ураження, які е, намагаються її знищити. Вона має надзвичайно великий е, запас автономності, зв'язок супутниковий, наявність купи додаткових ще сенсорів, в тому числі там, тепловізійні, плюс сенсори, які будуть е, сканувати рельєф, і які там можуть виявляти рух десь. Така платформа – оце те, що може автономно вести бій. Під'їхати до ворожих позицій і здійснювати там штурмові дії, подавити позицію вогнем, мати ще, можливо, додаткове якесь озброєння у вигляді там, пострілів термобаричних, до прикладу, для того, щоб знищити позицію. І вона...
Хотілося б, щоб не тільки заїжджали і тримали позиції роботи, а щоб, наприклад, співпрацювали з піхотою. Перед ними там якихось метрів п'ятсот там уже там прочищали, щоб ворог не міг підняти навіть голову.
Або вона рухається далі, проводить штурмові дії, закріплюється і там, до прикладу, вже надалі утримує там певну ділянку. Тобто от це, на мою думку, як би в майбутньому мало виглядати. Так само, або як ще камікадзе, які можуть там приховано заїхати будь-куди і великим зарядом, тому що якщо ми беремо роботи камікадзе, вони не порівнюються до еф пі ві-дронів по потужності. І навіть не до артилерії, вони вже прирівнюються до авіаційних бомб по своїй потужності. Тому що е, потужність там вибуху сто п'ятдесят п'ять міліметрового снаряду, скільки в нього там? дев'ять-десять кілограм тротилу. А робот може в рази більше нести, в кілька разів.
Ну, а взагалі я дуже сподіваюся, що через три чи через п'ять років вже роботи треба будуть лише для розмінування, для гасіння пожеж і так далі. Для цього треба дуже сильно прикласти зусиль, щоб вигнати ворога. І ми дуже раді будемо бачити в себе в підрозділі е, як спеціалістів, так і людей, які не знають цьому, не розуміють, научимо всьому.
Нам надзвичайно потрібні спеціалісти різного фаху, та й потрібні просто навіть оператори, які зможуть ефективно керувати цими дронами. Ну, навіть люди, які там грубо кажучи, часто граються там в якісь ігри на комп'ютерах, у них є майбутнє зараз.
Це доволі цінні кадри будуть.
Та? Людині, грубо кажучи, освоїти нову гру і все. Тому ми всіх запрошуємо до нас в підрозділ. Готові навіть пообіцяти, що у нас буде цікаво і весело навіть. И восстали машины из пепла ядерного огня.